Акція по п'ять тисяч гривень, поставимо вам імплант та короночку.
Не може бути якісної імплантації за п'ять тисяч гривень. На жаль, такі випадки призводять до ось таких ситуацій. Ми бачимо імплант, який зламався, і на нього він не був навантажений постійною конструкцією. Він був навантажений, слава Богу, тимчасовою конструкцією, яка якраз і продемонструвала нездатність цих імплантів витримувати цей тиск і навантаження, яке призвело з часом до такої руйнації. Клініка, яка турбується про свою репутацію, ніколи не буде пропонувати своїм пацієнтам встановити імпланти неперевіреної якості. Але, на жаль, зустрічаються виробники, які економлять на самому виготовленні імплантів. Це спричиняє ось такі серйозні наслідки, які сьогодні вам продемонстрували в нашому клінічному випадку. Тому в першу чергу треба обирати хорошу клініку і хорошого хірурга.